Всім привіт, друзі! Дуже часто нам пишуть коментарі по типу, що пам'ятає, там у бабусів, дідусів раніше бігали курки, несли яйця і при цьому не бачили ніякої хімії. Друзі, давайте будемо все ж таки відштовхуватись від якихось цифр, якихось даних. Наприклад, скільки у ваших бабусів, дідусів було курок, скільки вони щоденно несли яйця, скільки яєць було в сезон і міжсезоння, та при цьому як вони рахували падіж, чи взагалі вони його рахували. В такому випадку ми можемо з вами про щось балакати, коли є певні дані. Наприклад, було 30 голів, щоденно 20-25 яєць, і при цьому курка отримувала лише зерно, хробачків і травку. Тоді це буде розмова. В іншому випадку це все просто як тикати пальцем в зорі. У кого був такий досвід і хто пригадує, скільки все ж таки було реальних курей і яєць щоденно, будь ласка, пишіть нам коментарі і будемо аналізувати і щось розмовляти. А всім гарного дня!